А, доброго ранку, друзі. <laughs> Я прокинулась. Зараз десь близько дев'ятої, зараз у мене буде консультація по екзамену, який завтра, а не сьогодні. Вчора я просто була така зла перед сном, тому що в мене не виходило скачати відео. У мене не працював кепкат, я тупо, ну, тупо не провантажувалася, я була така зла і дуже засмучена, лягла все-таки спати. Я все тільки прокинулась, хотіла вже йти, бо думала, що в мене щось з інтернетом вдома. Але я, ну, вже все виправилась, тільки що я поставила на завантаження, тому відео було не о сьомій ранку, а не знаю, о котрій буде, <laughs> о десятій. Е, десь так. Так, сьогодні по плану у нас поїхати в Епіцентр на закупи. Потім я ж все-таки по цьому от списочку справ, <laughs> яке ми зробила. Хто не дивився, зробила список справ на літо. Е, так, мені треба з'їздити в книгарню, тому сходимо в якийсь книжковий магазин. Сподіваюсь знайти там Оніксову бурю. Але я не знаю, там якісь я чула скандали з продажами, тому не знаю навіть. Треба сьогодні доробити те відео, бо що я вже задовбалась говорити, треба доробити відео клієнтці, але ну я вже, ну, і підготуватися до екзамену. Але то все мене не цікавить. <laughs> Я тільки що поснідала, <clears throat> зараз завантажу відео і буду щаслива, коли завантажу відео. Все, я тоді збиралась просто йти кудись в кафе, шукати інтернет. Раз така справа, то значить я поп'ю каву вдома, підключусь на консультацію і все буде добре. У мене відчуття, що виглядає так, ніби я отак от сплю. <laughs> Але, ну а що поробиш? Отак буду йти. До речі, мені приємно розуміти, що ці штани на мене такі величенькі, бо минулого року вони були такі прям впритик. Тобто все-таки прогрес є. У мене влітку завжди проблеми з окулярами, бо мені здається, що мені жодні окуляри не личать. І не знаю, минулого року мені вони подобались. Зараз, зараз якось не знаю, щось не то. Але інших окулярів у мене немає, тому я ходжу в тих, що є.
Скануйте товар. Оплатіть товар. Оплатіть товар.
Друзі, привіт ще раз. Так, ми з вами сьогодні майже півдня не бачились. Уже четверта вечора. Я збираюсь зараз іти в кіно. Зараз буду збиратися.
Я прийшла з епіцентру, якось так втомилася, лягла і робила відео для клієнток, тільки що поїла, перекусила і зараз буду фарбуватися. І хотіла, поки я з вами говорю, розповісти трохи про свої улюблені продукти косметичні. Е, найкраще з того, що я пробувала, скажімо так, що мені дуже прям запало в душу і чим я користуюсь дуже і дуже довго. Так, почнемо з бази. Я сьогодні користуюсь іншою, тому що ця більш матова, яку я хочу порекомендувати вам, вона ж така страшна, подивіться, вона колись була білою. Але це така база від Seventeen Silky Matte Primer. Мені порекомендували її минулого року в Єві, коли я шукала базу на випускний в інститут. Дивно звучить, але під макіяж, типу, щоб він довго тримався. І мені консультантка в Єві порадила ось це. Мені декілька разів е, робили компліменти щодо моєї шкіри. Один раз мені сказали, що взагалі в мене ніби немає пор, ідеальна шкіра. Оце ось ця база, коли я хочу виглядати екстра добре, я користуюсь нею. Тому що оцю я ще пробую, і я ще не розумію, чи мене трохи почало від неї сіпати, чи ні. Тому її ще поки не рекомендую, а оцю рекомендую. Звичайно, я не користуюсь нею кожного дня, але інколи, коли мені хочеться виглядати прям дуже добре, оце просто, ну, це просто знахідка. Наступне це тональний крем. Я ним користуюсь теж уже, я не знаю, дуже давно, роки два. Півтора точно. Це тональний крем від Patricia Ledo. Він абсолютно недорогий. Я рекомендую його тупо усім, тому що це просто, як на мене, ідеальне покриття. Теж мені робили компліменти щодо того, як виглядає мій тон. І оце от поєднання, це просто неймовірно. Воно чудово лягає. Взагалі ця тональна основа навіть без бази лягає добре. Вона така дуже, ну не знаю, дуже натуральна. Мені декілька разів говорили, що взагалі не видно, що на мене, ну, якийсь тональний крем є. Тому, якщо ви любите прям щільне покриття, можливо, вона вам не підійде, бо я люблю таке прям натуральне. І недавно я прийшла в гості, і я бачу цю тоналку, кажу: ого, в тебе теж ця тоналка є. Мені говорять, да, блін, така класна, побачила в тіктоці, купила, в мене до того була Dior, і, по-моєму, це лучше, ніж Dior. Це не я сказала, це не я сказала, так що дослухайтесь щодо чиєїсь думки. Просто тональна основа – бомба. Я пробувала різні інші, але все одно повертаюся це до цієї. І чесно, якось поки не хочу змінювати. Так, тушуємо. Я завжди тушую спонжиками. Спонжики не порекомендую, на жаль, тому що в мене спонжики за Аврори із Тему. Ціла коробка з Тему лежить. Я не... Мені тих спонжиків вистачить, напевно, просто на, на віка. Наступна тупо улюблена покупка, улюблені рум'яна. Це рум'яна Rare Beauty. Я купила таку от мініатюрку. Боже, яке не... У мене вся така брудна косметика. Я купила цю мініатюрку рік тому, і тут ще, здається, ну десь ще ціла половина. І ця мініатюрка коштувала вона, я не пам'ятаю скільки, Я купила її щось на день народження собі як подарунок від самої себе, чи вона мені йшла в Сефорі як подарунок, я не пам'ятаю. Швидше всього, це я купила. А, от, але це тупо ідеальні рум'яна. Вони тушуються просто неймовірно. Я ще взяла кісточку Rare Beauty. Зараз я щось багато нанесла. А я купила їх на цій хвилі хайпу Rare Beauty рум'яшок, дуже хотіла. І вони реально, ну просто вони тушуються як масло. Вони дуже гарно виглядають. Зараз я трошки щось чуть-чуть, чуть-чуть переборщила. Ну, трошки чуть-чуть дуже переборщила, але взагалі вони виглядають неймовірно просто. Мені здається, я куплю ще раз їх. І, можливо, навіть мініатюрку, тому що мініатюрки, ну, типу, вистачає супер надовго. Мені не потрібна повнорозмірна. Єдине, що мініатюрок, здається, є не всі кольори, тільки оцей. Який це колір? Це у мене Hope. Це найулюбленіші і найкращі рум'яна кремові за все моє життя. А повірте, я люблю рум'яна, і я дуже багато ними користуюсь. Я їх просто обожнюю. Також з прикольних штучок останнім часом мені дуже подобається використовувати хайлайтер цей від Ламель. Боже, він огромний, <laughs> він безкінечний. Один час я додавала його, змішувала з тональною основою, щоб просто, ну, якось воно так підсвічувало, знаєте. Зараз я просто користуюсь ним самостійно, наношу на вилиці. Він теж дуже гарно блистить, дуже натурально. Ніби це у мене шкіра так світиться, як мені, ну мені так здається. Дуже, дуже гарний він і, ну, бюджетний, <laughs> що, в принципі, ніколи не буває зайвим. Ох, як мені подобається це на носу наносити. Просто чудово. Ніс спотів, всі будуть думати, але ми ж то знаємо, що це хайлайтер. Це головне під очі не наносити. Так, далі брови. Також мій улюблений олівчик для брів, теж Ламель. Рекомендувала мені моя бровістка. Ще десь, я не знаю, скільки я ним користуюсь. Ну, з осені точно, десь з жовтня, мабуть, в жовтні я вперше до неї пішла, це купила цей олівчик, він мені досі служить, при тому, що я е, постійно фарбую брови. По-моєму. Ні, ладно, це другий, окей. Але все одно, ну я оцей не міняла вже декілька місяців. Він гарненько промальовує брови, дуже натурально, люблю таке. І просто моя зірка. Я вам говорила це в пустих баночках, але <laughs> пусту баночку я викинула, а повна баночка в мене залишилась. Це гель для брів від Simplex. Просто прозорий гель, але це мій найулюбленіший гель. І знову ж таки моя бровістка радила. І потім я просто прочісую ще такою просто чистою щіточкою і вкладаю вже так, як мені подобається, і прибираю надлишок. І що в нас ще залишилось? А, Очі. Зараз я користуюсь е, такою тушню, тушшю Telescopic L'Oreal. Класно, мені подобається. Мені, по-моєму, вона спочатку не зайшла, чи це інше мені не зайшло. В цілому, серед тушей у мене нема прям любимчиків. Я, в принципі, будь-чим користуюсь. Ну, в основному це або ця, або ще у мене лежить ось така Sky High. Теж класно. А щодо туші, це, в принципі, все. Доброго ранку, друзі. Я вчора якось, знаєте, дуже спонтанно вимкнулась після того, як зібралась, бо я пішла гуляти і якось загулялась, повернулась пізно. І така нічка була сьогодні, що, чесно, я так не виспалась, тому що всю ніч бахкала. Отакий от вайб перед екзаменом. Зараз уже зібралась. Ем, і буду виїжджати, і, напевно, зайду, візьму каву, тому що тяжко. Нарешті я вдома, приїхала вже з навчання, купила по дорозі собі полуниці і гороху. Ах, який кайф. Нарешті вже почався сезон полуниці. Я дуже довольна. Зараз я трошки сижу, лежу, доробляю відео, клієнтам відсилаю, і на другу у мене спортзал. До речі, вчора я все-таки зайшла в книжковий магазин. Не було ні Оніксової бурі, не було ні Роберта Сапольський. Хотіла купити щось там «Поведінка людини». Я купила «Макову війну» книжку. Теж давно її хотіла, звичайно, не так близько вона була в моєму віш-лісті, але все одно не виспалась, дуже-дуже жарко в квартирі, зараз взагалі просто неможливо, я ще вділа халат. Але нічого, будемо справлятись. Угу. He asked for permission. Друзі, пів на дев'яту вечора. Я прийшла зі спортзалу, проводила урок з дитиною, і мене просто почало вирубати. А, хто не знав, я раніше працювала вчителькою англійської, зараз в мене залишився просто один хлопчик. А я його залишила, бо мені приємно з ним працювати для душі. І я просто, ну, мене отак Так виключала. Я лягла поспати і проспала дві години майже. І зараз мені кинули ще правки. Я скоро здурію. Я просто скоро здурію. Вже ніби завтра вже все, треба завтра все закінчити, бо треба його постити. Дуже сильно, дуже сильно тяжко. І зараз я хочу сходити, е, забрати посилочку з Тему, взяти кави, бо мені треба сьогодні доробити це відео. І я дуже хочу змонтувати влог, щоб завтра зранку вийшов влог. Або я скоро почну відставати дуже сильно від свого графіку, і це нічим хорошим не закінчиться. Коротше, буду вибігати, зробимо з вами розпаковочку невеличку, що я там замовляла з того Тему. Я сходила по посилку. Посилка, виявляється, прийшла на якийсь незрозумілий поштомат. Всі рази мені приходило в одне місце. Цей раз хто зна куди. Я розстроєна, тому що там була така губка, яку я хотіла, яку я хотіла сьогодні помитись, бо я понадивлялася африканський клінток, не клінток. Деке... Я впевнена, що ви бачили, якщо дивитесь тік-ток, <laughs> про рутину е, чорношкірих дівчат, як вони миються. І там якась African Net Sponge. І я піддалася і заказала. Вона була тільки на Тему. У нас десь в Україні її ніде не було. І замовила ще там якусь рукавичку, щоб скрабуватися, бо почалось літо. І, якщо чесно, я ненавиджу цю, цю вологість, оця от паркість. У мене нема відчуття, що я чиста, мені постійно хочеться скрабуватися. І постійно я от скрабуюсь, мажусь якимось лосьйончиком, і оце постійно. Ну я просто по-іншому не можу ніяк змити це з себе. Оце, оце, оцю, фу. Літню, літню фігню. Понеділка вже має трошки похолодати, я це дуже жду. От я задивилася в вікно. А, так, а тепер буду просто лягати і працювати. Ох, друзі, вже майже друга ночі. Я вже не можу сидіти, мені ще там дещо треба доробити, але я все-таки дороблю вночі. Боже. До, до... Дороблю зранку, тому що я не встигаю, там залишилось пара пів відео, десь хвилин десять. Треба вставляти текст. У мене вже просто не варить голова, бо майже друга ночі, я дуже хочу спати. Подкаст я вже скинула, залишилося це відео ютубовське. І завтра до мене прийдуть подруги з ночівлею, мені треба прибрати вдома, мені треба змонтувати цей влог. І, напевно, я все-таки два дні вставлю, як зроблю як один влог, типу вчора і сьогодні. І дай Боже, завтра змонтую. Це все тянеться і тянеться, в мене вже немає сили, якщо чесно. Дякую, що провели зі мною ці два дні, такі якісь дуже сумбурні. Мені здається, чим далі в цей тиждень влогів, тим більше якісь сумбурні відео. Я нічого не встигаю. Сподіваюсь, завтра я вже справлюся з роботою і зможу трохи видихнути. Отакі от плани <laughs> і надії, сподівання. Тому дякую за перегляд. Побачимось з вами, сподіваюсь, завтра. Сподіваюсь, що я не зіб'ю свого графіка випуску відео. У будь-якому випадку побачимось дуже скоро.